Стоп, це відео ще не почалося, ти вже лізеш. Давайте заново. Всім привіт, як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо дивитися мій старий аккаунт 2022 року. Дуже важливо те, що я вам зараз скажу. Дисклеймер. Відео створене в розважальних цілях. Не несе з собою ціль образити когось. А також саме важливе те, що відео створене на російській мові. Бо знімалося це відео за 4 дні до початку повномасштабної війни. Я надіюся, всім це зрозуміло, а ми поїхали. Будь ласка, не помріть тільки від крінжа. Кажучи чесно, я його шукала дуже довго. Я про канал. Я його шукала дуже довго, старалася знайти і наконець знайшла, але я його знайшла раніше, але ось тільки в інстаграмі. А тут я випадково зустріла його в ютубі. Ну як випадково, я згадала назву каналу. Першим, що ми подивимося не з відео, це буде аватарка, шапка профілю і саме оформлення каналу, скільки підписників і, мабуть, опис ще подивлюся. Що ж, люди, барабанний дріб, і це просто неймовірна обробка на аватарку. Що ж, раз, два, три. Ні, я, звісно, все розумію, але тільки не це. Ну, блін, що це за обработка? Я не знаю, що в мене біле на колінах? Я даже думать боюсь. А взагалі там саме головне це серденько, бо воно вийшло найгарніше з усього. Саме головне там це шапка, рандомна шапка для профілю, скачана з Гугла. Ну, грубо говоря, з Гугла. Опису немає, на каналі всього 4 відео. Ну і канал в оформленні, ну, таке собі. І підписник там лише один, і це мій аккаунт зараз, ну, то есть, якому я зараз знімаю. Ну що ж, і першим, що ми покажемо, звісно, буде інтро. А далі там у нас буде якийсь странний відос, потім відео про мої страхи, і як я роблю відео, і ще, мабуть, одне відео, як я роблю відео. Так що давайте не будемо затягувати і поїхали. І хочу нагадати, що звуки будуть, аудіозвуки будуть змінені, бо це ж YouTube, він заблокає стопудово за авторські права. Тому цілі відео тут же будуть ще й обрізані. Ви зможете подивитися цілі відео в моєму телеграм-каналі. Ссылка на нього буде в описі або в описі YouTube каналу.
Мені здається, це найкраще відео, яке я бачила в своєму житті. Ні, я не шучу, я чесно. Ні, я серйозно, звісно. Прошу, чесно, не судіть строго, бо це було, грубо говоря, перші мої шаги у фандом гачі, тому, ну, ось ще більш-менш, але монтаж там, звісно, крінжовий, і я зараз вам все поясню. Але використовувати CapCut перелистувач цей, то, що міняє картинки, ну це, звісно, Поля додумалась у нас таке, Поля вміє. Ладно, переходимо до наступного крінж відосика з музикою, теж, яку я буду змінювати.
There once was a ship that
Це все. Ну, я правду кажу. Це все відео. Ну, да. <laughs> Це все відео. Я в шокі. Ладно. Я не знаю, як чесно реагувати. Це моє перше відео, як я реагую на такі відео, і я постараюся навчити більш. У мене їх дуже багато, цих аккаунтів. Правда, я в Тіктокі, всі поводили. Кстати, хочу сказати, що в мене немає в Тіктокі. Взагалі немає. Ніколи не, ну, цієї именно ось ніколи не було. А коли я ще до цього, в 2024-му, навіть 23-му році була, то був, але я його видалила. Не знаю, на що, не питайте. Ну а зараз ми переходимо до відео з моїми страхами. Будь ласка, не помріть від крінжа і як я вмію монтувати в 2022 році. Ну що ж, поїхали.
Ding ding ding, ding ding ding, ding ding ding.
Чесно кажучи, я можу зрозуміти все, але не це. Як так, та Поля? Ну, і перше, що я хочу запитати, це.
Где мой нос?
Я думаю, ви зрозуміли, що я фон вставляю не як звичайні люди нормальні в Капкуті, як я зараз, а в ibisPaint X. І там скоро буде по цьому тутор, вроде бы должен бути. Хоча ні, там, до речі, кльова програма KineMaster. Оце взагалі. Тут ми бачимо моє інтро, нічого особливого, правда? А тепер ми будемо дивитися далі.
Привет, мои котята. Не обращайте внимания на этого молодого человека. А сегодня мы обсуждаем мои страхи. Первый страх — это клоун. Это не вот этот клоун, это вот этот клоун.
Вибачте, я просто не можу. Ну, це реально якийсь крінж. Хоча, чесно кажучи, я й досі боюся отаких ось клоунів. Ну, все це із-за фільму «Оно».
Второй страх это Да, это темнота.
Перше, що я можу сказати, це дякую тим, хто сидить на задньому фоні, включив якусь музику, тому що там реально дуже чутно. А по-друге, я чесно думала, що я глохла після того, як все замовчало. Хоча це так і задумано, типа, було. Типа оборвався звук, і взагалі тоді кльово було.
Пьяные дядьки.
В цьому відео це сказано дуже весело, типа п'яні дядьки, але насправді це дуже страшно. І можу сказати тільки те, що не тільки п'яних, але й ще й трезвих боюся. Ну, не знаю, така я людина. Дітки мої котики, я, звісно, вибачаюся, але друге відео йде 13 хвилин, тому я збираюся зробити другу частину. Чесно, дуже прошу вибачення, але в мене вже немає сил робити відео. Тому чекайте продовження, бо воно буде вже в наступному відео. Я вас дуже люблю, цілую і я надіюся, що вам дуже сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку, зайдете в мій телеграм-канал. А на цьому ми будемо завершувати. Всіх люблю і па-па.